Всім привіт! У цьому відео ми розберемо додавання міток. Мітки це ключові слова, які використовуються в повідомленнях, групах та сценаріях. Наприклад, можна присвоїти повідомленням мітки, промо та тригер. Мітки допоможуть вам у фільтруванні та аналізі розсилок. Продумайте на початку роботи систему міток, що допоможе вам спростити аналіз та фільтрування компаній, і використовуйте її в подальшому. При цьому не рекомендується без потреби створювати зайві мітки, адже видаляти їх можна лише за допомогою нашої служби підтримки. Розглянемо на прикладі емейл, як використовувати мітки. Перейдіть до вкладки Повідомлення. Повідомлення та натисніть Потрібний емейл або створіть новий. Клікніть тему повідомлення, натисніть Додати мітку. Виберіть серед наявних або створіть нову. Для зручності ви можете додавати кілька міток. Для створення нової мітки використовуйте слово або коротку фразу, цифру та літери. Щоб створити нову мітку, введіть її назву та натисніть Enter. Додані мітки з'являться біля повідомлення в загальному списку. Щоб відфільтрувати всі повідомлення з певною міткою, наприклад, для аналізу ефективності відправленого типу кампаній, натисніть на неї. Мітки в сценаріях, групах та інших типах повідомлень працюють аналогічно. Перейдемо до видалення міток. Якщо через певну причину мітка більше не є актуальною, ви можете прибрати її з будь-яких повідомлень, груп та сценаріїв. При натисканні на відповідний значок мітку буде прибрано. На цьому все. Всім гарних листів!